Чи знаєте ви, де ви зараз? 어디 있는지, 어디 있는지 Не знає. Ви перебуваєте в Україні. 있어, ви знали, що ви воюєте проти України? Не знав. А що вам казали ваші командири, коли відправляли на війну? 그러면, 훈련을 실제처럼 해본다고 했어요. ему казало, что просто тренирование. 북한의 가족. 가족들이 없어? 있어. родина я. в о н и знают, где вы з а р ч а с 부모님은 지금 너 어디 있는지 알아? а 아, як долго він на лінії фронту. 그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1-го 3-го числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. П'ятого числа його знайшли.

갈 거고 우크라이나 나무라고 하면 Козу Тазутенька. 거고 Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.